Запрошую саме тебе на лабораторію агронації Літо 23, адже це про нові технології, про актуальні болючі питання і дуже круту тусовку, яка допоможе тобі дізнатися все нове, вирішити твої проблеми і допоможе тобі дуже круто підготуватися до нового сезону 2024 року. В рамках конференції «Лабораторія агронації Літо 23» ми будемо говорити про добрива, власне, про живлення, тому що літом треба вносити фосфор, калій, і який прогноз на добрива буде в 2024 році, про посів озимих, про обробку ґрунту і як це все комбінується в сьогоднішніх складних фінансових і технологічних умовах. І ми будемо про це все говорити в крутому, енергійному, зарядженому форматі. Тож чекаю вас всіх на лабораторії агронації Літо 23. На конференції «Лабораторія агронації Літо 2023» буде 4 блоки. А саме живлення гаманця фермера, залізні балачки, перші гроші і озима валюта. Що ж буде в кожному з цих блоків? Блок живлення гаманця фермера – це про добрива, про живлення. Тобто, що є новенького, свіженького в добривах, які є прийоми і способи зараз їх внесення, які актуальні на сьогоднішній день, а також про аналітику ринку добрив, а також аналітика ринку продукції, яку ти навирощував. Це все буде в блоці живлення гаманця фермера. Блок «Перші гроші» – це про вирощування ріпаку. Які гібриди вибрати, яке актуальне підживлення, яка може бути у нього економіка, ну і як зробити так, щоб ваші перші гроші, тобто ріпак, були прибуткові. Блок «Озима валюта» – це про вирощування зернових колосових, адже їх вирощують всі. А саме в цьому блоці ми будемо говорити про насіння, підготовку насіння, посівну і як зробити так, щоб ваші озимі вкладення були прибуткові. Блок «Залізні балачки» – це те, про що фермери можуть говорити годинами без зупину. Це про техніку, про ґрунтообробну, про сівалки, про комбайни, про трактори, про оприскувачі, про дрони та ще багато-багато іншого. А саме головне, тут ми будемо давати відповідь на питання, як саме для вас скомбінувати парк техніки, щоб він був прибутковий для вас. А саме головне, що в рамках лабораторії агронації ви зможете не тільки послухати про техніку і побачити її на слайдах, а можна буде пройти і її пощупати, подивитися, як вона виглядає, які там висівні, які там форсуночки, які там резина, який там метал і так далі. Тобто можна буде ручками все пощупати, попробувати, як це виглядає. То чому ти хочеш прийти на ЛАН Літо 23? Тому що це про підготовку до посівної, це про аналітику ринку, це про нові технології, які ми розглядаємо з усіх боків і говоримо тільки про прибуток. Це найкорисніший літній відпочинок, який може в тебе бути. Адже саме тут, на цій сцені, будуть самі круті, мощні спікери в крутому, комфортному форматі самої крутої тусовки обговорювати це все, а потім ти можеш смачно позасмагати біля басейну. Тож запрошую тебе приєднатися до ЛАН Літо 2023 одним із перших, адже чим раніше реєструєшся, тим приємніша ціна. Чекаю тебе на конференції. Переходь за посиланням, щоб зареєструватись.